Підсумки, висновки та погляди на майбутнє. Анализ крови.
Ничего совершенно не ожидала, никуда не собиралась. Все как снег на голову свалилось, я даже не поняла, что с этим делать.
Доля усміхається Олені Кучер. Вона не сподівалася виграти на конкурсі пісні моря, та все ж перемогла. Вона не думала про те, що поїде на Євробачення, але зробила це. Вона посіла 10-те місце та все одно задоволена. Вона радіє з того, що на сцені престижного конкурсу виконувала власну пісню, відмовившись від пропозиції Філіпа Кіркорова. Король російської попси запропонував твір, який готував для Діми Білана.
Я просто не чувствую такие песни, я не могу их исполнить достойно, потому что я другая по натуре своей.
Тепер співачка має нові плани. У неї є концертна програма, з якою вже можна гастролювати. Вона готується випустити англомовний альбом, а трохи пізніше і диск російською мовою.
Я не могу сказать, сколько песен там будет, но половина песен уже, наверное, которые вы слышали, они просто будут сделаны уже в качестве, отмастеренные.
Та яка доля чекає співачку попереду? Як сприймуть слухачі її нові пісні? Чи зможе вона скористатися шансом, який подарувала їй участь у Євробаченні? І зрештою, чи вдасться Альоші заявити про себе після 7 років перебування у тіні?
Для меня это очень большой шанс иметь своего зрителя и вообще шанс в карьере, что-то добиться в этой стране.
Для того, чтобы также не исчезнуть, как исчезли многие, которые вспыхивали и быстро сгорали, нужно, в принципе, очень работать. Ну и самое главное, не поймать звезду.